Сьогодні в нас чудовий день. Це Воскресіння в нас Христове. Співаєм безліч ми пісень і славим Господа Святого. Він полюбив нас і заплатив пречистою святою кров'ю. Гріхи твої він всі обмив і виконав Отця він волю. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаєм церкву усіх нині. Хвала Ісусу до небес! І з вуст сердець всіх наших лине. Йому подяка і хвала воскреслому Христу Ісусу. Прославим Господа Христа за Воскресіння Його чудне.